Матимемо розмову із Олександрою Романцовою, виконавчою директоркою Центру громадянських свобод. Олександро, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Центр громадянських свобод запустив інформаційну кампанію з популяризації правозахисту. Чому важливо про це інформувати, чому важливо про це знати, ну і чому важливо взагалі, щоб сам правозахист був? Маємо зараз війну, люди зараз кажуть, слухайте, і так інших проблем багато, а ви тут про захист прав людей говорите.
Тому що, власне, з цього починаються всі війни. Путін, так само, як і до нього, наприклад, Гітлер, використовував саме права людини і словосполучення для того, щоб аргументувати, чому він має напасти на Україну. Він розповідав про якийсь міфічний етнос Донбасу, який потрібно захищати, чиї права попираються. Він спрямовувався на безпосередньо дискримінацію, тобто ці традиційні в цілому розуміння, які включені в поняття прав людини.
Олександро, ви з нами?
Да, чуєте мене нормально?
Так, чуємо.
Так.
Да, тому так важливо, власне, щоб не подаватися на такі маніпуляції, чітко розуміти, що таке права людини, яким чином вони, наприклад, відрізняються від прав громадянина, те, що зазначено в Конституції, те, що для України зараз критично важливо. Крім того, те, за що бореться Україна, це є демократія. А в демократії права людини відіграють важливішу, найважливішу роль. Наприклад, коли нас зараз вимагають нам провести вибори, то це означає просто провести щось, умовно називаючися вибори, тому що вибори насправді це коли використовується свобода слова, свобода бути номінованим, да, тобто стати кандидатом, свобода обирати і мати взагалі в цілому в обговоренні програм діалог в суспільстві про те, як ми разом будемо жити наступні, ну, наприклад, 4 роки. Тобто це насправді базується на фундаментальних правах людини. І для нас дуже важливо нагадувати, що права людини – це не просто, знаєте, якась мораль чи етичний такий кодекс. Це система запобігання війни. І Російська Федерація перед тим, як напасти на нас, спочатку 20 років знищувала саме права людини всередині. Тому так важливо про це знати, бо це те, до чого ми йдемо в рамках реформування своєї держави по рекомендаціям ЄС. ЄС в цілому базується на концепті прав людини. Крім того, для того, щоб бачити, хто такі правозахисники, тому що це люди, які тримають цю рамку, вони не є політиками, але можуть робити зауваження політикам, коли вони намагаються вибрати щось таке, що порушує рамку, наприклад, свободи слова, чи свободи релігії, чи свободи, чи, наприклад, правосуддя.
Тому так важливо мати розуміння, чітке розуміння, що таке права людини, не плутати і не давати собою маніпулювати, використовуючи ці слова, ну і будувати країну в рамках саме прав людини. А правозахисники – це такі люди, які про це нагадують, і зараз багато з них на фронті. Ми робили такий інформаційний проект 15 сюжетів про героїв, правозахисники на війні, люди, які закінчили правозахисну діяльність, зробили в ній перерву для того, щоб або долучитись до фронту, або до медичної служби, або до волонтерства.
Ви сказали, що дуже важливо не плутати і не схрещувати права людини і права громадянина. З цим важко не погодитися. Тим не менш, дуже часто до прав громадянина приписують права людини. Я не знаю, пані Олександро, чи є тут місце взагалі для маніпуляцій? Тому що коли я бачу деякі із звітів правозахисних організацій, які викликають доволі резонансні реакції у нас в українському суспільстві, то і у мене є запитання. Ну, до прикладу, український омбудсмен Лубінець критикував буквально 6 днів тому звіт управління Верховного комісара ООН з прав людини про затримання цивільних під час війни за спробу прирівняти Україну до Росії. Він вважає, що саме це от управління Верховного комісара ООН з прав людини намагається урівняти нас і Російську Федерацію, жертву до агресора. І все це базується нібито на порушенні прав людини. Чи знайомі ви з цим звітом і як от правильно і зважено на нього було би відрефлексувати нам, як людям, але як громадянам своєї країни?
Да, це дуже важливий момент. Ми можемо згадати інші звіти, які викликали, власне, певну дискусію, наприклад, Human Rights Watch, або, наприклад, текст. Це був не звіт, а комунікаційний текст, критично невдалий, абсолютно Amnesty International. І тут треба, по-перше, пам'ятати, так само, як і звіти Верховного комісара, це є зауваження. Що значить зауваження, як природньо на них реагувати? Подивитися, перевірити факти. Якщо факти не співпадають, спокійно сказати: дякуємо за сигнал, ми перевірили, все нормально, з правами людини там все ок. Це дуже важливе таке логічне, рефлексивне якби реагування, тому що треба пам'ятати, що, ну, наприклад, Офіс комісара ООН – це структура наддержавна, яка безпосередньо Україна в неї вступила, підписавши статут ООН, і в подальшому вона взяла на себе зобов'язання виконувати не рекомендації, а виконувати документи. І от тут оця оцінка, що якась рекомендація каже, що ми щось потенційно можемо порушити, просто її треба перевірити і надати розгорнуту абсолютно аргументовану відповідь на це. Але коли ми говоримо про, наприклад, Amnesty International чи Human Rights Watch, які є, по суті, великими НГО, Amnesty International – це волонтерський рух по всьому світу, 6 мільйонів людей, тут так само реагувати треба спокійно, але тут ми в тому числі має голос і інші правозахисні організації, наприклад, такі як українські або Офіс Amnesty International в Україні, які можуть підказати Amnesty International, власне, що ви некоректно комунікуєте, ви не надали, власне, фактаж і так само. Тобто, в будь-якому разі права людини про діалог, і це найфундаментальніше, і те, в що українці вірять, це перевірено дослідженнями, це свобода слова, вона в тому числі про обговорення такого. Тому мені, в принципі, подобається останній час Україна як держава стала реагувати значно конструктивніше. Вони дійсно, власне, готові слухати критику і перепровіряти її.
Угу.
Тому що треба чітко розуміти, пам'ятати, що лобі російське в тому числі є в різних організаціях, і чим ми емоційніше реагуємо, тим легше їм потім показувати, та вони взагалі не цивілізовані, вони дикуни, вони до прав людини нічого не мають. Тобто ми маємо конструктивно, спокійно, аргументовано на це реагувати, бо це діалог в рамках свободи слова і нашої відповідальності.
Угу. Ще одне малесеньке уточнення. Оце от управління Верховного комісара ООН з прав людини дорікає українській державі свавільним триманням під вартою українськими безпековими органами осіб, що підозрюються в скоєнні кримінальних злочинів, пов'язаних із конфліктом. Ну і Лубінець каже, вони не дуже то розбиралися, за що могли бути скоєні ці злочини. І якщо поки що статус підозрюваних, значить і слідство продовжується. Просто хотілося б зрозуміти, на якій підставі ця поважна організація робить висновок свавільності нашої правоохоронної системи, якщо у нас ще триває розслідування. Ми розуміємо, що притягнути до відповідальності того чи іншого колаборанта, якщо це колаборант, боже, це може зайняти роки, ми ж в Україні живемо. Але вони вже роблять такий от наперед висновок, і чи має нас це турбувати?
Це не висновок, це попередження. Тут чітко треба говорити, що якраз всі ці органи, вони існують для того, щоб попередити. І взагалі-то у Офісу омбудсмана така сама задача, на що існують системи омбудсманів в країнах, а це коли держава хоче не порушувати права людини, вони створюють таку людину, яка дивиться на ризик, що отут може бути потенційно порушення права людини, тому омбудсман – це така людина, яка сама має попереджати державу в моменті, коли потенційно може бути порушення прав людини. Щодо свавільності, дивіться, Європейська конвенція з прав людини, яку ми підписали і на основі якої працює Європейський суд з прав людини, на жаль, вже не раз Україні до наших конфліктів агресії Російської Федерації, на жаль, не раз Україні якби вказував на те, що в нас неправомірно довго тримають до суду людей. Це зараз не про навіть ситуацію саме з арештом тих, хто потенційно там може якось колаборувати з російською армією. Це про, ну, наприклад, 12 років людина сиділа в СІЗО і врешті-решт там і померла. Тобто, от, на жаль, у України до цього є певна предісторія. І коли ми говоримо про свавільність, це може бути, наприклад, без оформлення людини, чи утримання її не в офіційному СІЗО, а в так званих там тюрмах СБУ чи чогось іншого. Тобто тут є багато нюансів, які Україна має доорганізувати, щоб це було в рамках правосуддя. З одного боку. З іншого боку, тут дуже важливий такий момент, який ми маємо мати це в законодавстві. Тобто, якщо ми заарештовуємо людину з якоюсь звинувачення, а це не відображено якимось чином в законодавстві, то це вважається свавіллям. Але ще раз повторюсь, це зауваження. На зауваження можна реагувати, власне, роздивившись ситуацію, аргументовано пояснивши, що отут, от, наприклад, отак оформлена людина, отаким чином це базується на законодавстві, отак іде розгляд її справи.
Дякуємо, пані Олександру. Олександра Романцова, виконавча директорка Центру громадянських свобод, була з нами.